Повно поліцейських і службових собак, які нишпорять в нього на городі. Таку несподівану картину вранці побачив Микола.
А ви що, не знали, що тут вашого сусіда пограбили?
Згодом під капустою чоловік побачив сліди, які вели просто до будинку 77-річного Петра Волохи, героя праці і колишнього директора радгоспу, поважної людини в селі. З'ясувалося, ще о сьомій вечора до Петра Феодосійовича завітали грабіжники. До хати пролізли через пластикове вікно.
І почали його катувати. Катувати для того, щоб знайти всі гроші, які знаходились в цьому будинку. При цьому в цьому будинку теж була і жінка, дружина цього господаря, яку теж до неї застосовували силу. Як наслідок, вони знайшли сейф, в якому знаходились гроші, а також там дорогоцінності і нагороди. Принаймні, зірка Героя соціалістичної праці, а також там деякі ще ордени.
Окрім того, що жорстоко били літніх людей, не соромились кати використовувати навіть розпечену праску. Тортури тривали 4 години. Після них у Петра Феодосійовича стався серцевий напад.
Вона гукала: "Катя, Катя". Ну, я її не чула. Я дивилася, стосується кожного.
Єдина хата, в якій горіло світло тієї ночі – оселя Катерини Ларіонівни. Саме туди й побігла по допомогу перелякана до смерті жінка. Сусідам про свої муки вона нічого не розповіла, лише попросила подзвонити дітям.
Вона сказала, що у Петра Федосійовича серце. Не була вона побита, ні. Ні. Тільки вона була дуже розстроєна, така вона казала. Розстроєна, каже, так і руки її трусилися, і все легко вона була одіта, легко. Хоч це вже було 11 годин вечора було.
Зараз Петро Феодосійович у лікарні. В нього численні перелами, побої і опік стегна. А ще пенсіонер постійно хапається за серце. Що сталося таке з героєм праці, сусіди дізналися лише наступного дня, і то з чуток.
Вони його так потасували, щоб він не балакав нічого. А це ж по голові видно лупили так, щоб і дуба дав.
Він головою був, директором, хороший чоловік. І жінка хороша, вчителька. А яка це пакость така прийшла? Вже і на пенсії чоловік, і все. А що ж, не страшно? А що ж, воно й до пенсіонера вже будемо ходити.
Катів пенсіонерів нині розшукують. Їм світить до 10 років позбавлення волі. Правоохоронці кажуть, бандити точно знали, до кого йшли, і діяли за стандартною схемою.
Ці люди прийшли, були в однаковій уніформі і в масках. Розбійні напади вчиняються в Київській області. Вони є, вони існують. Вони вчиняються не кожний день, але діють, як правило, ці злочинці, які вчиняють такі напади по однаковій схемі, вони проникають в будинок через або незачинені двері, або ж скривають пластикові ці вікна.
І починають зв'язувати господарів, їх катують, б'ють і в такий спосіб намагаються забрати всі коштовності. Беруть, як правило, або гроші, або ювелірні золоті прикраси.